Перший режим — це у нас ближнє світло. Бачите, працює верхня лінза і два бокових кристали. Фара має світлотіньову межу, тому зустрічну смугу ви сліпити не будете. Так, другий режим — це у нас дальнє світло. Працюють дві лінзи і два бокових кристали. Так, і тепер це у нас білі ходові вогні, два півмісяці світить. І останній четвертий режим — це у нас поворот. Буде актуально для власників автомобілів. Взяти два і, бачите, вони світять у нас жовтим. Подивитись актуальну